У Рівному створять меморіал пам'яті полеглих на війні захисників України. Про це перед початком засідання міськради повідомив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Розташують його на площі біля Дубенського кладовища, аби увіковічнити пам'ять захисників нашої тергромади, які віддали своє життя за незалежність України. На території меморіалу будуть встановлені портрети героїв, паркова зона та камери відеоспостереження. Проєкт також передбачає розміщення QR-кодів поруч із кожним портретом, які дадуть змогу усім відвідувачам меморіалу дізнатися більше про життя та подвиг кожного загиблого захисника. Віктор Шакирзян переконує, усі роботи по облаштуванню меморіалу завершать до кінця року.
Потрібно це меморіал слави, тому що він дуже важливий сьогодні. І головне, що це буде пам'ять, знаєте, яка буде чітко розуміти, яка ціна. Знову ж, це наше життя, це наші українці, це наші герої. Хочу сказати, що оскільки у нас існує кладовище Дубенське, от, є сама цікава локація, вона дуже дозволяє там зібратися, перш за все, це провести якісь події.
Саме ж засідання Рівнеради розпочалося з запізненням, бо продовжували працювати постійні комісії. Все через те, що сьогодні мали розглянути близько 700 питань. Коли ж депутати розпочали свою роботу, було чимало обговорень щодо порядку денного. Кожен хотів, аби його питання розглянули якнайшвидше.
Ми хочемо внести звернення від депутатів Рівненської міської ради, що по питанню недопущення вилучення коштів місцевих громад.
Серед низки питань найпріоритетнішими для міської ради є виділення коштів на підтримку ЗСУ. Віктор Шакирзян запевнив, будуть фінансово підтримувати наших захисників до перемоги. Цього разу на потреби військових виділили 10 мільйонів гривень.
Сьогодні теж розглядається багато питань військових частин, це допомога, це субвенції в коштах. Я вважаю, це саме головне нам сьогодні передбачити і зробити так, щоб вони намагалися, ми, і наша громада допомагає постійно, і таким чином ми робимо все для того, щоб відбулася перемога.
Також під час засідання нардеп Дмитро Соломчук повідомив, американський бізнесмен Уоррен Баффет передав для Рівненської тергромади потужні генератори. Віктор Шакирзян розповідає, це не лише допоможе зекономити значні кошти у міському бюджеті, а й з впевненості зустріти ймовірні блекаути у нашому місті.
Це 14 потужних генераторів, які нам фактично достатньо буде в тій кількості забезпечити інфраструктурні об'єкти. Це є теплоенерго, це є водоканал, тому що це є 800-900 кВт, повірте, це, перш за все, це скажені гроші. Орієнтовна вартість 24 мільйони гривень, тобто це, що нам передали в нашу громаду.
Також на засіданні депутати проголосували ряд земельних питань та тих програм, які потребують оновлення. При цьому Віктор Шакирзян запевнив, відтепер міська рада працюватиме динамічніше та ефективніше. У сесійній залі депутати збиратимуться щонайменше раз у місяць, аби закривати проблемні питання, які стосуються життя Рівненської тергромади. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.